30 вересня щорічно відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотеки роблять великий внесок в розвиток вітчизняної освіти, науки і культури. Звичайно, зараз можна завантажити будь-яку книгу, але є особлива насолода в гортанні паперової книги, яку можна абсолютно безкоштовно взяти в бібліотеці.
Читачі в нас діляться по віку, як кажуть. Юнацтво в нас, молодь і більш старшого віку. В кожного віку свій інтерес до книги і до жанру. Наприклад, на абонементі масовому люди вже більш поважного віку полюбляють читати історичні романи, військові пригоди, детективи, фантастику. Жінки полюбляють жіночі романи. А молодь, от молодіжний абонемент, вони більш цікавляться літературою по психології, але також вони більш полюбляють, звичайно, фантастику, фентезі, детективи. Підлітковий вік, в їх теж свої захоплення. Перша любов, пригоди, звичайно, література по шкільній програмі.
Людмила Грохольська каже, що зараз виріс попит саме на історичну літературу.
Якщо брати художнього напрямку історичну літературу, то в нас цікавляться більш люди поважного віку. А так як брати історію науково-популярну, то цікавляться підлітки і молодь.
Ви зараз вилучаєте деякі книжки там російських авторів. Чи ще є попит на цю літературу, чи люди вже не хочуть її читати?
Ви знаєте, трошки є попит, але ми переконуємо людей читати українську літературу, українських сучасних письменників. Тому що, ви знаєте, треба знати українське і любити українське. І сучасну пропонуємо, тому що в нас є вибір, і класичну не треба забувати.
В бібліотеці є книги і коростенських письменників.
Звичайно, книжок дуже багато коростенських письменників, і ми дуже їх полюбляємо. І є в нас читачі, які читають і просять їхні нові книжки. Дуже своєю популярністю цікавляться такі книги, як «Наша поетеси» Галини Цепкової, Марії Берляк, Віктора Васильчука Романенко, ну і багато інших.
Багато читаючих коростенців ходять в бібліотеку, а однією з найактивніших читачок є Тетяна Гурська. Вона викладає українську мову та літературу в школі.
Я досить тривалий час вже відвідую бібліотеку і абонемент, і читальний зал. По суті, це вже йде четвертий десяток років. Я люблю різні книги. Ну, якщо брати останнім часом, я захоплююсь фентезі <laughs> літературою, зокрема українською. Є такі Письменники, хоч вони пишуть російською, але вважаються українськими, подружжя Марина і Сергій Дяченки. Вони свій напрям назвали магічний реалізм. Але це фентезі-література. І це моя улюблена література, можна сказати, і достатньо багато я прочитала, по суті, все, що вони написали.
Домашня бібліотека Тетяни налічує більше тисячі книг. Там і художня література, і психологія, і книги, пов'язані з методикою викладання.
Що дає вам читання? Які емоції, що ви взагалі відчуваєте, коли читаєте нову книжку?
По-перше, я отримую насолоду. По-друге, я відмежовуюсь від реальності. По-третє, можу бути там, де б ніколи не побувала. Тобто книга дає можливість розширити твої горизонти. Побути тим, ким ніколи не станеш, побувати там, де ніколи не був. Естетична насолода. Суто з такої точки зору, як вчителя, стилістичні якісь моменти помічаєш. Ну, тобто книга – це цілий світ.
А от чи читають коростенці, ми запитали у них.
Читаємо. Художні, укрліт. Більше по шкільній програмі.
Все підряд: художню літературу, психологію, ну, напевно, як і всі люди. А я більше люблю детективи.
Мотиваційний, про бізнес.
Вообще фантастика нравится, а так Томаса Сойера не читал.
Да? Ну, таке.
Ну таке?
Ну да.
Яку останню книжку прочитали?
По зарубежной литературе 40 минут назад.
Окей. А ти любиш книжки читати?
Да.
А вже ж читаємо.
Які саме?
Джордж Орвелл, «Скотный двор».
Блока читаю, мне нравится. Пушкин, Шевченко нравится, Есенин нравится, Набоков нравится, Лолита особенно.
Обов'язково і дітям читаємо. Їм дитячі, а для себе художні читаємо цікаві книжки.
Да.
Так, а яка твоя улюблена?
Троє поросят. Маша и медведь.
Да? А ти вже сам читаєш чи тобі мама читає?
Мама читає. І сам.
І сам вже читаєш? А ти читаєш книжки? Ні, не любиш?
Не умею.
Не вмієш? А хто тобі читає?
Мама.
Мама?
Да.
Які?
Букварь.
Букварь?
Да.
Це остання книжка, яку ви прочитали?
Да. И «Вор в законе» когда-то читал.
Сподобалось?
Очень.
Поки очі дивляться, все читаю.
А є якась книжка, яка от дуже сподобалась, і ви б могли порекомендувати її комусь іншому почитати?
Поліанна.
Поліанна. Гра престолів, не пам'ятаю автора.
Правила хорошого тона.
10 тисяч років під водою. Я раджу читати фантастику для того, щоб люди своє сіре життя, сірі буденності трохи перетворювали на щось більш цікаве, чим є на даний момент у вас в житті.
Ну, Мандри Гулливера.
Невидимі жінки. Ця книга про значення жінок у світовій історії, про те, як стирається бачення жінки у світовій історії. Дуже цікаво.
Бібліотека сьогодні – це точка опори, на якій будується простір культурного суспільства. Тож ми вітаємо бібліотекарів з Всеукраїнським днем бібліотек та бажаємо, щоб все більше людей відвідувало читальні зали і заводили абонементні картки в бібліотеках.